Червона луна. Мам, подиви на моє...
Угу.
Подиви.
Бачу, бачу.
Да, вона червона.
Щас.
Луна. Вона червона. Офигеть.
Це раз в всю жизнь буває.
Та ні, не всю.
Ти один раз побачиш тільки і все.
Нет. Хотя може.
А чому вона така велика?
Нормально.
А, наверное, тут вона червона.
Офигеть.
Та встань. Сліпий. Це Монік? Ні, сліпий.
Та ні, це сліпий.
Встань.
Чи?
Іде.
Ти чо? Ось у мене йди на камері побачиш.
Да. А ну. Офигеть.
Послідь.
А де вона ділась? А, вже закривається, да?
Ну.
В смысле?
Да, пищу.
Та, ну, чуть-чуть.
Уже на камері не видно.
А у мене видно.
А, да.
Так, а ну-ка, де вона? Ось.
Мені потім мама скине.
Угу, але я вже не бачу зараз.
А я бачу. У мене геть близько вона.
А, все, чуть пропадає.
Да, вже не видно.
Не, ну половинку пропадає.
Тут тікуй.
Воно. Бачиш?
О, це спутник. Спутник, ну.
Вона розвіялась чуть-чуть. Ні?
А, все пропадає, да. Це спутник над нею літає.
Да, все, все.
Він пропадає. Це спутник літає.
Де вона? Пропала у мене на камері, да?
Угу.
Все, да, верхня часть пропадає. Все.
Диви, яка в мене остання фотка получилась.
Мам, а дивіться, яка вона.
Диви! О, диви, яка фотка получилась.
Ну, приблизь.
Щас, диви.
А що? А що це по екрану ще чорне?
Щас. Да, да.
Це зв'язки?
Да, диви.
О, о,
Вона хіба горить?
Ось диви.
око.
Вона як будто горить, ні?
Да, диви.
Око. Як красиво.
Тут погано було видно. Оця хороша.
О, видно, видно.
О, іде. Сейчас Сержу можна буде сфоткати.
Подивимося, як у мене.
Ага. Чого так?
Диви, Лялю, яка вийшла фотка.
Офигеть.
Туди
Красиво.
Диви.
Покажи мені. Телефон.
гарно.
Приближай.
Вже холодно.
Ось, офигеть.
Угу. Все, пішли.
Та я ж бачу.
То останню фотку робіть, відео тут.
Та що, я теж фоточку сделаю.
Угу.
Тільки перед цим. Погоди. Опа.
Давай быстренько.
Все.
Мені холодно.
Луна червона уходить.
Мам.
Офигеть.